Любі наші друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому майстер-класі. Сьогодні з сином покажемо вам, як легко в домашніх умовах приготувати слайм, яким можна цікаво гратись і гарно провести час зі своїми дітьми. Так що дивіться це відео, щоб дізнатись, як його зробити, бо це дуже легко. Для початку ми беремо дуже зручну ємність певного об'єму, не менше ніж двісті мілілітрів. І ми сюди вже вилили клей для слайму, він такий от з блистками. Потім додаємо половину упаковки П В А. Дивлячись об'єм, який хочете, щоб був слайм, маленький чи великий. Тепер перемішуємо. Перемішуємо досить довго і дуже ретельно. Тепер беремо піну для бриття, вона нам потрібна більш за все для запаху, щоб слайм мав приємний запах, а також теж як один з інгредієнтів. Збиваємо її і, і додаємо до слайму. Знову перемішуємо. Слідуючим етапом додаємо активатор для слайму. Ми будемо додавати за допомогою піпетки краплями. От десь для початку три краплі. І перемішуємо знову. Як результат вимішування у нас повинна отриматись маса, яка не буде липнути до рук, щоб можна було з задоволенням потім грати слаймом. Ми додамо ще трошки. Додаємо ще до тих пір активатор, поки слайм не буде збиратись, щоб він отак по стінках не був. І перемішуємо. От наш слайм вже починає збиратись в якусь вже певну масу.
Тепер можна вже спробувати, чи липне він, чи ні. О, у нас вже майже не липне. Тепер, як останній інгредієнт, у нас піде повітряний пластилін. Його додають також для кольору. Ми додаємо зелений, такий салатовий, бо у нас зелені блистки. І вже зараз треба буде вимішувати за допомогою рук. Перемішуємо до однорідної маси. І знову додаємо активатор, бо ще він трохи липне до рук. В кінці, коли ми довго вимішуємо, потім збираємо прямо слаймом тут залишки у нашій посудині, в якій ми його готували. Дивіться, він який вже чудовий і вже зовсім не липне до рук. Можна експериментувати і додавати ще різних інгредієнтів. Наприклад, трохи клею, якщо він трошки у вас затвердий став, або активатор, якщо липне до рук. Подивіться, яка краса. І пахне він дуже приємно. Не те, що коли купиш у магазині. А такий майстер-клас обов'язково сподобається вашим дітям. Зробіть обов'язково з ними такий, проведіть гарний час. І навчіться самі робити чудовий слайм. Любі наші друзі, ось такий чудовий слайм у нас вийшов. І ми провели з сином чудовий час. І ми бажаємо вам, щоб у вас вийшов такий же чудовий слайм, такий же чудовий час з вашими дітьми або з вами батьками. Ось, і ми з вами будемо на цьому прощатись. До наступного майстер-класу. Всім вам бажаємо міцного здоров'я, радості, натхнення, щоб у вас все виходило і обов'язково мирного неба над головою. Всім до нових зустрічей і пока!